Він же Юрій.
Всіх вітаю, мене звати Олександр Денисовський. Я працював в компанії з самого початку першого дня відкриття компанії. У мене була така цікава історія, що на протязі всіх чотирнадцяти років я та людина, яка була у самій довготривалій відпустці.
Скільки часу? Років?
дев'ять років.
З поверненням, Олександр, друзі, поаплодуйте, це дивовижна історія пана Олександра. Пан Олег.
Добрий вечір.
Друзі, ваші оплески.
Ну так. Давай я.
Скажіть, як ви потрапили в AutoPodium?
Моє життя взагалі було не зв'язане з автомобілями і тому подібне. Я е, з деньгами, виходить.
З фінансами було зв'язано. З деньгами.
З деньгами.
Получается, с
Ну от вже майже одинадцять років.
одинадцять років Олег працює.
Да, ми, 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 ми поруч. Ми
Ну, дванадцять з половиною років тому я потрапив в компанію по блату. По, ну, по знайомству.
Вони побачили, що у вас першого грудня день народження, і відразу взяли.
Мене зранку приїхали, привітали з пляшкою і поїхали відкривати салон. Так було. Ну і по блату вже відпрацював дванадцять з половиною років.